Ресурс, вправи для відновлення ресурсу. Сьогодні ми поговоримо з вами, що таке ресурс, навіщо потрібно його відновлювати, що означає стан «я в ресурсі» і які вправки нам можна використовувати для того, щоб відновити той ресурсний стан, який є таким бажаним для людини. Ресурс – це те, що ми використовуємо для досягнення наших цілей та для проживання кожного дня нашого життя. Стан «я в ресурсі» – це коли у людини достатньо сил, достатньо енергії, щоб ефективно розв'язувати ті поставлені задачі, які стоять перед нею кожного дня. На фізичному рівні, коли ми в ресурсі, це відчувається, коли ми відчуваємо себе фізично здоровими, коли нам добре. І ця ресурсність виникає після гарного відпочинку, після тривалого сну, після активних занять спортом. На психологічному рівні ресурсний стан – це коли ми гарно себе почуваємо, є гарний настрій, людина впевнена в собі, є прагнення реалізувати поставлені цілі та можливості. На сьогодні виклики війни спричинили те, що люди відчувають високий рівень тривожності. Дуже часто ми зараз стикаємося із тривожними новинами. Інколи ми попадаємо в певні конфліктні ситуації, у нас бувають виснажливе тривале спілкування і може бути також відсутність режиму сну та відпочинку в деяких людей. І це ті фактори, які спричиняють втрату нашої ресурсності. Для того, щоб бути в ресурсі, для того, щоб кожного дня мати високий рівень енергії, щоб виконувати всі завдання, які ми перед собою ставимо, нам потрібно ресурс відновлювати. І я вам хочу запропонувати деякі вправки для відновлення ресурсності. Першу вправку, яку я вам хочу запропонувати, вона називається «Я є, я маю, я можу, я буду». Я вам пропоную проговорити або прописати, по-перше, хто я є, дати відповідь на питання «я є». Тобто ви говорите собі «я є» і відповідаєте на дане запитання. Ви говорите, хто ви, чим ви займаєтеся, про те, що ви людина, і таким чином ви даєте підкріплення собі, що ви є в цьому світі. Ви є в тому місці, де ви зараз знаходитесь. Друге питання, на яке ви відповідаєте, ви продовжуєте речення «я маю», і ви говорите про те, що ви маєте саме на сьогодні. Ви говорите про те, які ви маєте на сьогодні власні можливості вашого тіла, вашого організму, який ви маєте психологічний стан, що допомагає вам справлятися із викликами сьогодення. І це теж про ваші власні ресурси. Далі ви проговорюєте собі «я можу», і ви говорите про ваші можливості, про ваші досягнення, про те, що ви прямо на сьогодні можете робити. Тобто таким чином ви здатні контролювати ситуацію, оскільки ви можете щось робити і вам підконтрольні певні дії в вашому житті.
І коли ви собі проговорюєте «я буду», ви закидаєте начебто такий гачок на зірочку, бо коли ви говорите «я буду», це говорить про ваше майбутнє. І ви проговорюєте собі, яким ви будете в майбутньому. Таким чином ви самі для себе формуєте своє власне майбутнє. Ви формуєте ту картинку, в яку ви хочете попасти через певний проміжок часу. Після виконання цієї вправи ви зможете нагадати собі про свої власні ресурси, ви зможете з'ясувати, що вони насправді у вас уже є на сьогодні. Друга вправка, яку я хочу вам запропонувати, це вправка, коли ви можете скласти список тих речей та тих дій, які допомагають вам відновлюватися. Що це може бути? Ви собі прописуєте, що саме, які дії на рівні тіла допомагають вам відновлюватися, і пишете різні фізичні активності, що допомагають вам відновлюватись, прогулянки на свіжому повітрі. Це також може бути спортзал, може бути басейн. Це можуть бути різні активності творчі. Згадайте про своє хобі, чим ви захоплюєтесь, що вас надихає, і пропишіть ваші захоплення, які будуть допомагати вам відновлювати власний ресурс. Наступна сфера, в якій ви можете пошукати свій ресурс, це сфера контактів. Подивіться навколо себе, подивіться на людей, які вас оточують, і з'ясуйте, хто із оточуючих під час спілкування надихає вас на добрі справи, на гарний емоційний стан, і з цими людьми продовжуйте спілкуватись. Наступна сфера – це сфера діяльності. В сфері діяльності ви можете поставити собі запитання, що саме, який саме вид діяльності допомагає мені відновлюватися, і саме цим видом діяльності ви можете своє тіло, свій емоційний стан на даний момент стабілізувати. І в нас є також балансні моделі Носрата Пезешкіана, є сфера фантазії або сфера інтуїції. Це наші бажання, наші мрії, наші планування. І в цій сфері ви теж можете пошукати свої ресурси, тобто ви можете спланувати своє найближче майбутнє, чого ви хочете, до чого ви прагнете, про що ви мрієте. І це теж буде шляхом до відновлення вашого власного ресурсу. Наступну вправку, яку я хотіла б вам запропонувати, це є вправка сканування. І ви в будь-який момент, де б ви не знаходились, чи ви знаходитеся в приміщенні, чи ви знаходитеся на подвір'ї, можете зупинитися і відсканувати своє власне фізичне тіло. Коли ви скануєте тіло, ви подумки ставите собі запитання, що зараз я відчуваю, що зі мною відбувається на рівні тіла, на рівні тілесності. Тобто, які відчуття є зараз у моєму тілі.
Наступне питання ви собі ставите для того, щоб з'ясувати, який саме зараз у вас психологічний стан, і ви себе запитуєте, а що я зараз, які емоції я проживаю? І це питання дасть вам можливість відсканувати те, що відбувається із вашим тілом на фізичному та психологічному рівні. Проте, якщо ви дуже довго відчуваєте втому від усього і дані техніки не дають вам можливість відновитися, і це продовжується більше ніж 2 тижні, звісно ж, це може бути і ознаками депресії, а в цьому випадку дуже вам рекомендую звернутися насамперед до лікаря-фахівця, а також до психолога-консультанта. Причому виконання будь-якої техніки, яку б ви не виконували, запам'ятайте, будь ласка, одне головне правило. Виконуючи будь-яку техніку, в першу чергу враховуйте, будь ласка, що на першому місці ви повинні ставити свою власну безпеку, безпеку, в якій ви знаходитесь. Тобто робіть усі вправки, коли на території, де ви знаходитесь, тихо, спокійно, і ви можете спокійно відновлюватись. За індивідуальними психологічними консультаціями ви можете звернутися в "Затишно Space Черкаси, контакти під даним відео, а також можете залишати коментарі під даним відео. Дякую за увагу!